Вашій увазі будинок у селищі міського типу Вапнярка Вінницької області. До продажу великий будинок з цегли, пофарбований. Дах нового типу, перекритий металочерепицею з новими стічними трубами. Вікна нові, металопластикові. Загальна площа будинку 75 квадратних метрів та територія у 12 соток. Будинок має 4 кімнати, кухню та суміжний санвузол. Кімнати з косметичним ремонтом з можливістю до облаштування. Санвузол новий, з новою технікою. Будинок має індивідуальне опалення, світло та воду. Додатково на території є криниця з насосом, яка підведена до будинку. Будинок огороджено парканом з каменю, а біля сусідів сіткою. Доріжки на території залиті бетоном, багато зелених насаджень. На території є приміщення для інвентарю або місце для вашого автомобіля. На території є виноградники, кущі калини та велика кількість квітів. Навпроти будинку є місце для розсади та городу, гарне сполучення з сусідніми селами, у яких є школа та садок. У даному селі є магазини та спортивний майданчик для дітей. Для деталей та зв'язку переходьте до телеграму та не забувайте підписатися на канал, щоб бачити усі нові будинки. До вашої уваги будинок у селі Берегове Обухівського району Київської області з новим якісним ремонтом площею у 100 квадратних метрів. Ділянка землі 6 соток. Будинок кирпічний і має утеплення пінопластом. Нова металочерепиця і стічні труби, металопластикові вікна. Нові цементовані сходи з можливістю облицьовки каменем або плиткою. Територія огороджена парканом з металопрофілю на кодові. Будинок має 3 кімнати, кухню та суміжний санвузол. Є літня кухня. Опалення газове, каналізація центральна. Водопровід також центральний. Електроенергія у 10 кВт. У будинку зроблено євроремонт. Будинок не мебльований.
Стіни пофарбовані, зроблено натяжні стелі. Вся підлога в ламінаті. Є кондиціонер. Міжкімнатні двері з дубової дошки. Кухня пуста. Виведено трубу під пральну машину та посудомийну. Санвузол повністю обкладено плиткою. Встановлено новий туалет, ванну та душ з перегородкою. Місце для сушіння одягу. Літня кухня старого зразка з цегли та перекрита шифером. Туди проведено газ, світло, можливість підвести воду. На території є скважина, яка підведена до будинку. Є місце для додаткових господарських приміщень. Велика площа зеленої трави, на якій можна розмістити зону барбекю або викласти доріжки з клумбами різних квітів. Будинок знаходиться в центрі села. Поруч знаходиться зупинка транспорту з сполученням з сусідніми селами. Є школа та садок, два кіоски та перукарня. Для ваших питань та зв'язку обов'язково переходьте до телеграм-каналу та не забувайте підписатися на канал. Сьогодні до вашої уваги продається затишний будинок в центрі мальовничого села Холодець Хмельницької області на річці Буг. Цей будинок – ідеальний вибір для тих, хто хоче насолодитися спокійним життям на природі, але недалеко від усіх необхідних зручностей. Розташований в живописному селі будинок пропонує комфортне проживання з усіма вигодами для родини. Площа будинку 100 квадратних метрів та має 5 кімнат, що дають можливість для комфортного проживання великої родини. В кімнатах поклеєні шпалери, що додають затишку і тепла у кожній частині будинку. Окрема кухня, що має дерев'яні елементи в оздобленні, підлога покрита плиткою. Ванна кімната з усіма необхідними зручностями, щоб забезпечити комфорт для мешканців, повністю обкладена плиткою. Є котельня та дві системи опалення – газове та твердопаливне, що забезпечує економічне та ефективне обігрівання будинку протягом року. Весь будинок утеплено вагонкою, що створює додатковий комфорт та зберігає тепло у будинку. Площа ділянки 15 соток, що є достатньо простору для садівництва, городництва або створення місця для відпочинку на свіжому повітрі. На території є господарські приміщення, у тому числі два погріби, що зручно для зберігання продуктів. На ділянці є криниця, що дозволяє мати доступ до чистої води прямо на місці.
Будинок ідеальний для любителів риболовлі, оскільки річка Буг знаходиться поруч, що забезпечує чудові можливості для відпочинку на воді. Є школа та садочок у пішій доступності, що зручно для родин з дітьми. Магазини та зупинка громадського транспорту поруч, що забезпечує доступ до усіх необхідних послуг. Це є чудова локація на березі річки, яка дозволяє насолодитися природою та відпочинком. Цей будинок буде ідеальним варіантом для тих, хто шукає затишок та комфорт у природному оточенні з усіма необхідними зручностями. Тому не зволікайте і обов'язково переходьте за посиланням до телеграму. Та не забувайте підписатись на канал. Сьогодні на огляді ідеальний будиночок у СМТ Ясіня в самих Карпатах. Це будинок, який поєднує затишок, комфорт та природу. Місцевість багата на ліси та гірські річки. Цей стильний і доглянутий будинок площею 70 квадратних метрів може стати вашою мрією на 10 сотках простору. Сам будинок виготовлений з цегли та перекритий шифером. У ньому є все для гармонійного життя. 4 світлі кімнати, де кожен знайде своє місце для відпочинку та роботи. На горищі можна зробити другий поверх. Власна криниця, яка подарує вам постійний доступ до свіжої та чистої води. Яма септик для повної автономності та зручності. Надійний гараж для зберігання автомобіля у безпеці. Просторий сарай, ідеальний для зберігання інструментів або ведення господарства. За будинком є територія для відпочинку. Жити тут – це поєднання природи та всіх зручностей цивілізації. Тихе місце для вашого спокою та натхнення з усім необхідним поруч. Магазини, школа, зручний транспорт. Цей будинок – це не просто житло, а простір для щасливого життя. Прекрасна можливість для тих, хто прагне створити своє місце затишку та комфорту і готовий переїхати у будинок своєї мрії. За детальною інформацією звертайтесь до телеграму та обов'язково підписуйтесь на наш канал.
До вашої уваги продається цегляний будинок в селі Іванопіль Вінницької області. Перед будинком вимощено доріжки з цементу. Росте багато видів квітів. В будинку газове опалення, 4 кімнати, кухня, ванна кімната та коридор. Підійде для великої родини. Кімнати великі та просторі, виконані в світлих тонах. По всьому будинку постелено паркет. Санвузол суміжний, оформлений плиткою. Велика кухня стане справжнім раєм для господині. Кухня з новим гарнітуром, який залишається. Всі решту меблів господарі забирають. Є каналізація з вигрібною ямою. Зроблено частково косметичний ремонт у вигляді металопластикових вікон, кондиціонеру та шпаклівки. Проведено інтернет та телебачення. В дворі є літня кухня з пічним опаленням. Піч обкладено плиткою. Підсобне приміщення, підвал та сарай. Є заїзд у двір, огорожа з металу. Садиба у 5 соток. Ростуть фруктові дерева. Будинок знаходиться в тихому та спокійному місці. Широка вулиця. Неподалік садочок, школа, зупинка та магазин. Постійно курсують автобуси. До автостанції 10-15 хвилин пішки. Можливий обмін на квартиру в місті. Для детальної інформації та обміну переходьте до телеграму та обов'язково не забувайте підписатися на канал.